Сьогодні приїхали до своїх друзів посмажити шашличка. Кінець листопада, друзі, е, погода сама <laughs> закликає, давайте на шашлик. Е, Коли приїжджаю, завжди, завжди милуюся, це кримська сосна, друзі. Ну така красуня неймовірна. Господарі її підстригають, підрізають, щоб вона дуже висока не була. Але дивіться, які в неї голки. Сантиметрів двадцять п'ять. Така пухнаста, пухнаста. До речі, е, в них вже був самосів і десь відсадила. А, ось, зараз покажу вам. Так, дивіться, оце, бачите, оця манюнька, це вже від цієї сосни. Як добре, коли в друзів є теж своя ділянка, і вони вирощують зелень будь-яку. І як добре, коли приїхали, тобі запропонували, хочеш селери? Я кажу, хочу. Нарізаю селеру. А до селери мангольд яскравий, теж дуже корисний. Бачите, який? Кінець листопада, а скільки ще зелені є. Ідіть сюди поряд. Ну, не хочуть, друзі. Е, наші друзі не хочуть. Я кажу, давайте разом тут станемо, щоб всі побачили, що це не ми самі смажимо, а що ми дійсно в друзів. Е, сьогодні будемо смажити е, шашлик з курячого філе. Замаринували, привезли сюди, посмажимо, покажемо, як вони вигля-, як він буде виглядати. А ви, щоб у вас слина ти-, текла, друзі, бо погода гарна, гарна компанія і буде все смачно. Цю роботу довірили мені. Взагалі я завжди <laughs> оце роблю. Оце все брудне, все нехай жінка робить.
Угу.
Сама відповідальна робота.
З курячого філе шашлик, друзі, в нас завжди соковитий. Завжди. Ну що, друзі, слинка тече. А, які аромати! Що вам сказати, друзі? Лаваш всередині сулугуні, там ще й зелень якась є, там кінза, е, кріп, ну, багато чого, друзі. Це ж додаток до смачного шашличка. Отака, друзі, дуже скромна сьогодні в нас вечеря. В нас сьогодні в меню плов з бараниною, оселедець під шубою, дуже смачні лаваш з сулугуні, зелень і, звичайно, смачний шашлик з курятини. Будьмо.
Що Бог послав.
Да.